Так, всім привіт. Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би а, поділитися таким дуже цікавим контентом, який був цікавий для нас, як досвід, як інформація. Я думаю, що він, вона буде цікава і для вас. А, це а, будівництво нових відпочинкових комплексів, які сьогодні будуються по всій нашій країні, а саме в Київській області. Це один з них, це Мандра Петрікор. І ми завітали до засновників цього комплексу для того, щоб дізнатися взагалі філософію, ідею, навіщо вони будуються, яка буде завантаженість, як можна інвестувати в ці комплекси, як можна заробляти, повертати інвестиції. І так, дуже такий цікавий контент, тому а, запасіться таким терпінням, часом, і ви отримаєте дуже багато корисної для вас інформації. Дивіться. Розкажіть, будь ласка, про вашу ідею, що ви хочете тут в Київській області збудувати і навіщо це українцям?
А, Це проект, який буде називатись Mandra Petrichor.
Угу.
Це восьмий проект нашої мережі Mandra Glamping.
Це досить такий, я вибачаюсь, відомий такий Мандра, вони будуються, це восьмий, да. Є.
Це восьмий проект. В нас багато підписників в Інстаграмі, в, в соцмережах.
Угу.
Мабуть, багато хто знає про нас.
Да, да, відомий.
Тому це вже наш власний з Артуром девелоперський проект. Мандра Петрікор. Петрікор – це запах землі після дощу, який приводиться з грецької.
Угу. От сьогодні, до речі, зранку теж дощ був і відчувається от така, так, такий особливий аромат такий.
А тут в нас планується п'ять черг загалом.
Угу.
Перша черга – це двадцять будинків формату A-frame в двох форматах. Перший – це маленькі будинки тридцять чотири квадратних метри для пари, п'ятдесят один квадратний метр – це для сім'ї.
Угу. Угу. От це маленькі будинки.
Це з друг-, другим поверхом. Це маленькі будинки.
Це маленькі будинки.
Це маленькі будинки.
А взагалі, тобто ідея така, що, наскільки я зрозумів, що люди можуть купувати такі будинки. Не просто відпочивати, купувати, і ви будете їх потім здавати в оренду, і вони будуть отримувати прибуток з цього.
Все вірно, це девелоперський проект.
Угу.
Люди купують у нас будинки, це все потім здається в оренду нашій управляючій компанії, і люди отримують дохід.
А як називається управляюча компанія? Рібос?
Ribas Mandra,
Ага. Як ви стали фахівцями?
враховуючи те, що Рібасу вже більше десяти років, Мандрі вже більше чотирьох, чотирьох років, і в нас там є е, класні кейси.
Угу.
Е, тому ми йдемо просто нашим шляхом і знаємо, що робити, і просто продовжуємо.
У вас є досвід. Тобто у вас були помилки, я розумію, обов'язково.
Обов'язково. Помил...
Тобто без, без помилок досвіду не буває.
<laughs>
Тобто були помилки, але я розумію, що ви сьогодні розумієте, що робите. Тому що, наприклад, ну я не знаю, <laughs> де будувати, як будувати, але ви вкладаєте свої кошти, я розумію, сюди.
Так, ми починаємо будівництво завжди за власний, за власний кошт.
Да.
Далі залучаємо інвесторів, які е, купують у нас будинки.
Угу. Чому саме ця локація? Чому от, е, Макарівський район? Чому там, ну не знаю де.
Е, е, чесно кажучи, е, я проїздив двадцять дев'ять локацій.
двадцять дев'ять.
У мене ще було дві локації, які я мав, е, мав туди поїхати і розмовляти з власниками їх.
Угу.
Але я приїхав сюди е, і дзвоню своїй помічниці Насті, кажу: Насті, відміняй дві зустрічі.
Це ви побачили, так?
І я знайшов те, що нам потрібно.
Да? Ага.
Я знайшов цей скарб, який, який нам потрібен, бо тут локація е, досить різна, враховуючи цих десять гектарів.
Угу. Угу.
Тут у нас змішаний ліс, там у нас йде повністю е, берези, там у нас ідуть повністю сосни, де так максимально темно.
Угу.
І ми розуміємо, що ми тут можемо розігратися і під різну концепцію це все втілювати.
І ви... Угу. Ми взагалі приїхали, це тільки початок. Це ви тільки там декілька місяців, як почали взагалі забудовувати цю локацію.
Ми почали другого вересня будувати.
друге вересня.
другого вересня будувати. Зараз ми на наступному тижні чекаємо нарешті тепку. Це буде світло в нас на, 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 на території.
Ага, ви, ви сьогодні ще на генераторах тут працюєте.
Ще на генераторах працюємо, бо це доволі займає багато часу.
Ага.
Зараз у нас вже є от три каркаси, е, котлован під басейн, е, а, четвертий каркас.
Угу.
Е, і, в принципі, перших десять будинків ми законч... закінчимо до нового року.
До Нового року. Наприклад, я інвестор, у мене є кошти. Я хочу вкластися і хочу, щоб мої кошти вони працювали. А що я можу зробити, ну, от, з вашою компанією, як, як проінвестувати і що я отримую, який е, прибуток, які гарантії?
Е, по фінмоделі, яка в нас є зараз, у нас ціна будинку, е, ціна квадратного метру дві тисячі шістсот доларів за квадратний метр.
Угу. Це ми, ми говоримо про ось такі афрейми.
Е, про, про афрейми. Це, зараз ми бачимо тільки маленькі, це тридцять чотири квадратних метри.
До речі, е, угу. Угу. До речі, бачите, це такий незвичайний афрейм. Хто придумав взагалі цю зробити таку?
Я не знаю, ми, мабуть, десь з Артуром шукали в якомусь Пінтересі, знайшли якісь різні формати, зліпили такий, нам він сподобався, і ми такі: слухай, це може бути цікаво, давай спробуємо.
Побачили десь. Ага. Ага. Це цікаво.
Ми завжди намагаємось створювати такий проект, який буде приваблювати дуже картинкою людей.
Бо це дуже зараз важливо.
Угу.
Е, Люди хочуть бачити щось гарне, люди хочуть отримувати якісь нові, нові емоції. Тому цей проект ми намагалися наситити якимись сенсами, якимись емоціями, щось новим, що немає зараз на ринку України точно.
Угу.
І в нас тут, враховуючи там всю інфраструктуру, яка буде, у нас буде тут локація, де будуть бігати дуже багато кроликів.
Серйозно? Тобто ви закриєте це і запустите кроликів сюди?
Запустимо кроликів. <laughs> Е, ну, і
Скільки штук? Тому що я, я вибачаюсь, я в анонсі бачив, я бачив, що ви говорите про кроликів, ну, в вашому комплексі. Але я просто не розумів, як вони не розбіжуться. Тобто у вас ідея закритися і запустити.
закритися і, і запустити кроликів.
Ага. Скільки штук?
Е, ми спілкувалися з людиною, яка займається все життя кроликів, кроликами, він нам розказав, як це грамотно зробити.
Ага.
Ми почнемо, мабуть, десь з п'ятдесяти, а далі вони самі почнуть розмножатись.
Ага. Вона... <laughs>
Але у кожного кролика обов'язково буде, е, буде свій е, такий ошейник, е, де буде е, джі пі ес-маячок, і ми кожного кролика зможемо відслідковувати.
Ага.
Де
Круто. Це, я думаю, що це дуже буде прибавлювати людей приїхати саме сюди відпочивати. У мене є кошти, я хочу проінвестувати і розуміти, що це моє, і отримати якийсь прибуток. Скільки, е, яку суму мені потрібно вам віддати?
маленький будинок по ціні дві тисячі шістсот доларів зараз за квадратний метр, бо ціна в нас кожен, там, кожних три будинки у нас зростає по двісті доларів.
Ага.
Зараз при дві тисячі шістсот маленький будинок коштує вісімдесят вісім чотириста, здається.
вісімдесят вісім чотириста я отримую такий будинок, ділянку три в середньому сотки, наскільки я пам'ятаю.
Ділянка в нас від три і дві сотки до вісім і п'ять.
Ага, ага.
Але всі, всі великі ділянки в нас вже викуплені з будинками.
Угу. Я вже отримую у власність свою.
Так, буде мати свою адресу кожен будинок, і, і ви навіть можете прописатись тут.
Ага, отак. І прописатись навіть можна. Ага, з кроликами.
<laughs> З кроликами разом.
<laughs> Що буде всередині? Тобто буде внутрішнє облаштування, меблі входять, не входять?
Все входить.
Все входить. Ага.
Все входить під ключ, так. Це буде ще чан на терасі.
Чан на терасі. Ага.
Чан, чан на терасі. В великому будинку в нас ще буде другий поверх, камін на першому поверсі, ну і чан на терасі в кожному будинку.
Угу.
Так.
Яке повернення, як я буду повертати свої кошти? От я вклав там вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто тисяч. Як мені повертати?
Після закінчення будівництва це все віддається в оренду керуючій компанії сроком на десять років з правом пролонгації.
Угу. Ага.
І по фінмоделі, яка в нас є зараз при цій ціні, окупність е- проекту, окупність будинку складає шість і вісім років зараз
Це окупність для вас і чи для інвестора? Для інвестора.
для інвестора. По фінмоделі в нас середня завантаженість на рік біля шістдесяти п'яти відсотків.
Чи можу я відпочивати потім в будинку, який належить, ну, документально мені?
Угу. А, у інвестора є можливість відпочивати протягом року дев'ятнадцять днів.
А взагалі, як ви думаєте, ринок туризму в Україні, він зростає? Чи, ну, дивлячись, от сьогодні, те, що ми знімаємо от на сьогодні, новини не дуже такі втішні з нашої передової, хлопці, які сьогодні захищають нашу країну, а складно сьогодні нам захищати нашу країну. Ну, як ви вважаєте, Ринок повинен зараз зростати чи навпаки, ринок зужується і фінанси виїжджають з України?
Ринок однозначно зростає по тій причині, що закриті кордони, а людям все одно потрібно десь відпочивати.
Угу. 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 Тобто цей тренд відпочивати, він нікуди не, не зникає, але люди не можуть виїхати в там, Турцію, куди вони звикли приїжджати, а їм потрібно кудись їхати.
А їм потрібно, їм потрібно як, якось розвантажувати себе, тому вони саме е- шукають такі комплекси, де можна відпочити, розслабитись, де можна виспатись, де немає якихось там тривог і тому подібне.
Угу. Угу, угу, угу. Відпочити, переключитися. Угу. Угу, угу.
Ми стараємось всі наші локації е- надихати такими сенсами, куди люди завжди хочуть приїхати і отримувати те, про що ми кажемо і про те, що ми намагаємось донести.
Угу. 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 Повертаємося до математики, до інвестицій. А, якщо я передумав, я проінвестував, будинок там пропрацював рік, я передумав, я хочу, ну, вийти з цього проєкту, що мені робити?
Ви завжди можете продати цей будинок.
Угу. Тобто є, ну, там внутрішня якась дошка оголошень, чи це просто я роблю там через ріелтора?
В нас є великий пул інвесторів, які завжди роздивляються різні варіанти інвестицій.
Угу. Щоб з- з- зайти. Тобто, ну, питання просто ціни.
Так.
Дуже цікавий проєкт. Я дуже дякую вам за те, що, ну, так відкрито розповідаєте. Я бачу, що вам це подобається. Це, ну, ваша, ваша стихія. І я е, хотів би, щоб дуже багато людей взагалі отримали емоції в Київській області, приїжджали, відпочивали і інвестували в ваш проєкт. Тому ми приїхали сюди. Ми вдячні вам.
Дякую.
Да, ми зараз залишимо всі контакти. Тож приїжджайте, дізнавайтесь трохи більше і інвестуйте. До зустрічі!